Всім вітанечка на нашому каналі. Мене звуть Вікторія Жидок, я є регіональним представником компанії Western Bid в місті Чернігові, а також активно розвиваю свій маленький бізнес на Etsy. В цьому ролику поговоримо про останні вдосконалення та оновлення функцій пошуку, завдяки яким ваші товари частіше будуть показуватись потрібним покупцям. Тому, якщо ви хочете отримати більше інформації, як зробити ваші лістинги більш помітними в пошуку для покупців, то це відео однозначно стане вам у пригоді в роботі з вашими магазинами. Дякую всім, хто вже підписався на наш канал, а також запрошую підписатись на нього також тих, хто ще цього не зробив. Отже, ми з вами знаємо, Etsy пошук розроблено для того, щоб допомогти покупцям знайти саме ті товари, які їм потрібні. До речі, пошук на Etsy влаштований дуже зручно, ну, що значно заощаджує час потенційних покупців. Насправді, від зручності користування залежить і кількість покупок загалом. Тому Etsy постійно працюють над удосконаленням та зручністю пошуку для потенційних покупців, щоб ми з вами могли отримати більше продажів в цілому. І нещодавно Etsy оголосив про деякі оновлення функцій пошуку для покупців. Це покращення того, як покупці бачать ваші товари в пошуку на Etsy. Давайте розглянемо основні зміни. І перше, це нова функція пошуку «Додати до кошику». Забігаючи наперед, скажу, що це насправді спрощує покупцям процес здійснення покупку через зменшення кількості кліків.
Пошуку спробуємо знайти цю чарівну кнопочку «Додати до кошику». І ось, будь ласка, ось вона, ось вона. Далі можемо тут спостерігати, де ще ми можемо побачити. Ось, будь ласка, лістинг. Але ви можете запитати, чому так мало лістингів пошуку, що мають цю кнопочку. Поясню. На це зараз можуть розраховувати лише ті товари, які не мають персоналізації та додаткових варіацій. Але Etsy працює над розширенням цієї функції для всіх лістингів пошуку, але я відверто сумніваюся, що це станеться найближчим часом. Тому маю маленьку пораду для наших продавців, хто мають, ну, невеличкі магазини з маленьким асортиментом товару. Подумайте, будь ласка, чи може ви можете зробити окремі товари з вашого списку варіацій, можливо, розділити товари по кольорам, по розмірам або якось по-іншому, щоб не використовувати варіації, щоб кнопочка «Додати до кошику» з'явилась під вашим оголошенням. А тим, хто працює з персоналізацією, можна спробувати додати товар без персоналізації, щоб скористатися цією новою функцією.
Тим більше Etsy говорить, що вони проводили дослідження, в якому йдеться про збільшення конверсії завдяки цієї функції. Наступне оновлення – це зворотній відлік закінчення розпродажу. Можливо, ви вже звертали на це увагу. Раніше цей таймер відліку був доступний лише всередині лістингу, якщо на нього клікнути. А от зараз покупці мають змогу бачити зворотній відлік до закінчення акції безпосередньо під час перегляду товарів в пошуку. До речі, цей відлік починається з сорока восьми годин до завершення розпродажу, тобто за дві доби до закінчення. І це дійсно може стати гарним тригером, що підштовхне потенційного покупця до здійснення покупки. Тому хочу порадити використовувати стратегію короткотермінових розпродажів, що буде сприяти збільшенню ваших продажів. Наступною новою функцією є додавання нових фільтрів для швидкого пошуку на Etsy. Що тут нового? Ну, по-перше, покупці отримали можливість відфільтровувати магазини, які мають статус зіркового продавця. І зверніть увагу, що Etsy все більше і більше значення надає цій відзнаці як для покупців, так і для продавців. Але жодні оновлення Etsy останнім часом не відбуваються без змін у програмі StarSeller. Але, як і раніше, статус зіркового продавця не впливає на пошуковий рейтинг, але дозволяє покупцеві додатково уточнити результати пошуку. По-друге, зараз в результатах пошуку можна відфільтрувати приблизні дати доставки, що іноді є визначальним фактором для здійснення покупок покупцями. Для нас не секрет, що покупці хочуть отримати своє замовлення ще на вчора. І якщо такий покупець відфільтрує результати пошуку за найшвидшою доставкою, то більшість наших товарів, на жаль, він просто не побачить. Хоча тут є гарне рішення – це Fulfillment Центр Western Bid. Поміркуйте над можливістю відправки своїх товарів на наш склад. Таким чином ви забезпечите короткі строки доставки. Ну, в мене, наприклад, стоїть доставка по США п'ять робочих днів. А плюс в профілі доставки я змінюю країну відправку, країну відправки на США. І це реально збільшує кількість моїх продажів. Кому буде цікаво, то в описі під відео я залишу посилання з інформацією про наш Fulfillment Центр. І останнім оновленням на даному етапі є автоматичне відтворення відео товару безпосередньо з пошуку Etsy. Ми вже з вами говорили про те, чи варто додавати відео товару чи ні, але завдяки цьому оновленню відповіддю на це питання буде однозначно так.
Погляньте, будь ласка, як лістинги з відео виділяються в пошуку. Ось так кожен покупець може наводити свій курсорчик на лістинг під час перегляду товарів, і відео буде відтворюватись автоматично. Ну, за цим насправді дуже цікаво спостерігати. Я б сказала, що Лістинги, які мають відеоогляди, мають більше шансів бути поміченими покупцями в пошуку. Це однозначно додаткова конкурентна перевага.
Отже, на сьогодні в мене все. Хочу сказати, що ці оновлення жодним чином не впливатимуть на рейтинг ваших лістингів в результатах пошуку, але все ж таки здатні збільшити кількість ваших продажів. А ми з вами повинні використовувати всі можливості для цього.